За мною іде сильніший за мене, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. Я хрестив вас водою, а він буде хрестити вас Духом Святим. Що говорить про тебе твоє життя і твоє служіння? Перший урок лідерства Ісуса Христа. Смирення і визнання своєї ролі. Це ключовий фактор для кожного лідера, для успішного і плідного служіння. Ми маємо засвоїти цей урок, який є в тому, що справжній лідер не зосереджується на собі. Справжній лідер, він вказує на більшу мету в нашому житті. Справжній лідер, він не конкурує з іншими, але він збудовує служіння, він згуртовує людей навколо спільного бачення, спільної місії і спільних цінностей в служінні. Який урок ми можемо взяти для себе? Для цього варто запитати себе, як я турбуюсь про інших, як я говорю про інших. Іоанн Хреститель, він говорив про Ісуса Христа, що «іде за мною сильніший за мене». Він оцінював можливості Ісуса Христа набагато більше. Іоанн дуже добре розумів свою роль і своє лідерство, і свою відповідальність. Другий важливий фактор – як я сприймаю справжню цінність інших людей. Тобто, наскільки ми цінуємо іншими людьми. Справжній лідер, він ніколи не боїться визнавати переваги інших людей. Справжній лідер, він намагається оточувати себе сильнішими людьми. Справжній лідер, він завжди, формуючи команду, має можливість сприяти розвитку кожному члену команди, навіть якщо цей розвиток буде більшими можливостями, ніж амбіції, переживання, прагнення і цілі самого лідера. Це є добрий приклад служіння Іоанна Хрестителя. Такий приклад через усе Євангелія проніс сам наш Господь Ісус Христос. І третє, на чому ми хочемо зупинитись, це те, що наше свідчення впливає на інших. Читаємо в Євангелії про те, що багато людей приходили послухати Іоанна Хрестителя. Сказано про те, що, і це правдиво, Іоанн не зробив ніякого чуда. Але все те, що він говорив про Ісуса Христа, було правдивим. Навіть цар Ірод поважав Іоанна Хрестителя. Виклик для нас є в тому, що наскільки ми готові жертвенно посвячено служити іншим людям, не звеличувати себе, а сприяти іншим в духовному зростанні. Хочу залишити як домашнє завдання три запитання. Перше запитання. Що про вас говорить ваше життя? Як би ви себе оцінили? Друге запитання. Як ваші слова і ваші дії свідчать про Христа? І третє запитання. Чи готові ви, як Іван Хреститель, служити Богу посвячено і віддано, не гонячись за славою і за визнанням?